Олександру Олександровичу, ваші враження про сьогоднішній спаринг проти Колоса?
Е, ну, позитивні, е, в принципі, тому що була втома, да, від е, команди, і провели дуже такий насичений збір уманський, і зараз ця гра, вона на фоні втоми е, показувала, над чим ще трошки нам е, треба працювати. Ну, позитивні емоції в тому плані, тому що е, другий тайм агресивно почали грати і добились там позитивного результату. Це дуже важливо, тому що ми налаштовуємо на те, щоб психологія була переможців. Неважливо, це товариські, контрольні ігри чи це чемпіонат, тому що ми потім через декілька тижнів входимо в чемпіонат, треба бути психологічним устойчивим і на переможній ноті. Ну, звісно, що перший тайм, початок був непоганий, ось потім просіли десь двадцять п'ять хвилин, ось там не дуже, скажімо, хотілося втрачати контроль м'яча і втрачати ці на, на простому, ну, помилялись, помилялись дуже в простих якихось моментах, але все одно витримали і е, хотіли від них побачити більш конструктивну гру. Я ж кажу, ці двадцять п'ять хвилин в першому таймі вони трошки випали, але, в принципі, другим таймом задоволені.
Перемога один нуль, один нуль позитивно вплине, да, на психологічний стан команди?
Так, звісно, тому що я ж кажу, добре йти в вихідний, да, з перемогою. Ось нам також буде якась піща для думки якоїсь, щоб куди нам рухатись далі. Ось. І навіть в цій переможній грі ми вже розуміємо, що, що у нас виходило, що не виходило. Ну, я, саме головне, що крокуємо далі.
Сергій Рибалка нещодавно приєднався до клубу. Сьогодні він дебютував. Як вам його гра сьогодні, той невеликий проміжок часу, який він провів на полі?
Незважаючи на те, що йому ще, звісно, треба набирати форму, да, але він вийшов і додав цього якоїсь впевненості, і воно видно було, що і навіть центральні захисники, які відчували і віддавали ці передачі, не боячись там якісь там обрізки або ще щось. Ось в центрі поля, звісно, наладив. Ось. Хочемо, щоб він скоріше набрав свої оптимальні кондиції і приносив користь нам.